Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, розгортайте зошити для домашніх завдань. На сторінці 2 перевірте, чи правильно ви розгадали кросворд. На сторінці 3, чи правильно ви встановили відповідність між назвою стану води та схемою розташування молекул у речовині цього стану. Так, все правильно зробили, молодці. Перегортаємо аркуш, переглянемо трейлер із запитаннями до другого блоку уроків 130, 131, 132.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які історичні джерела були знайдені археологами на стоянках мезоліту, що розташовані в Україні? Чи можеш ти розпізнати вивчену країну за контуром? Яка форма рельєфу переважає в Івано-Франківській області? Яка гора є найвищою в Україні? Які самостійні частини мови ти знаєш? Як рухаються молекули й атоми? Хто такий Фредерік Шопен?
У зошиті на сторінці 12 прочитаємо тему уроку 130 з розділу «Україна у світі». Читаємо разом. Стоянки мезоліту.
Стоянка Стоянки мезоліту.
На минулому уроці ми з вами дізналися, що на території України відомо близько 1000 пам'яток періоду мезоліту. Пригадаємо назви стоянок цього періоду. Увага на екран.
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. В Україні відомо майже 1000 пам'яток періоду мезоліту. Це тимчасові стоянки, тривалі поселення, могильники. Цікавою пам'яткою мезоліту є стоянка Кам'яна могила, що в Запорізькій області. У Криму це печери Фатьма-Коба й Мурзак-Коба. В Одеській області стоянка Гребеники.
Отже, діти, запам'ятали назви? В Одеській області яка стоянка?
Гребенька.
Гребенниківська, так.
Гребеник.
У Запорізькій області грот Кам'яна могила.
Кам'яна
І в Криму, діти, дві печери.
Мурзакоба.
Печера Фатьма Коба та Мурзак Коба.
Так, вірно, Фатьма Коба і Мурзак Коба. Дивимося далі і дізнаємося, які історичні джерела знайшли археологи на цих стоянках.
У пошуках засобів існування людина мезоліту починає активніше займатися полюванням на дрібних тварин та рибальством. Техніка полювання і рибальства суттєво удосконалилася. Були винайдені лук та стріли, гачки, сіть з поплавками, а також плоти зі зв'язаних колод, човни, видовбані зі стовбурів дерев тощо. Люди селилися у тимчасових наметах біля річок. Так, на Гребениківській стоянці, що біля села Гребеники Одеської області, археологами були знайдені кам'яні знаряддя праці, зокрема олівцеподібні мікроліти, а також скребачки, велика кількість геометричних мікролітів, іноді вістря.
Отже, діти, Подивіться, які історичні джерела були знайдені археологами на Гребеніківській стоянці. Олівцеподібні мікроліти, скребачки, вістря. Далі
Геометричних мікролітів, іноді вістря. У Криму люди селилися в печерах або навісах у долинах гірських річок. Аналізуючи кістки тварин, вчені зробили висновок, що населення полювало на тварин, які мешкали в лісах Кримських гір, благородного оленя, кабана, косулю, рибалило в гірських річках, займалося збиральництвом. Печера або грот Фатьма-Коба відома своїми величезними розмірами та історичними знахідками. Це стоянка кроманьйонців в епоху мезоліту, які полювали та рибалили. Люди удосконалили знаряддя праці, стали використовувати мікроліти, які кріпили на дерев'яній основі за допомогою смоли. На стоянці були знайдені кості різних тварин – бурого ведмедя, дикого коня, кабана тощо.
Діти, зверніть увагу на ці знаряддя праці. Вже люди навчилися кріпити за допомогою смоли мікроліти. Далі слухаємо.
Кості різних тварин – бурого ведмедя, дикого коня, кабана тощо. З даху грота Фатьма-Коба збігають потоки водоспаду. Це свідчить про те, що проблем з водою у людей не було. Археологи знайшли гарпуни з мікролітами, кам'яні ножі й різці, а також лук і стріли. Допомагав мисливцям приручений у мезоліті собака, кістки якого також були знайдені в цьому ж гроті. Великий кам'яний пагорб в степу приваблював давніх людей як явище надзвичайне, фантастичне. Його виникнення залишалося для них таємницею. Кам'яна могила в Запорізькій області займає площу близько 3 гектарів, висота її 12 метрів, кількість пісковикових плит перевищує 3000. Кроманьйонці обожнювали цей пагорб і перетворили його на місце поклоніння своїм богам, здійснення обрядів, зображення малюнків.
Серед більшості малюнків на м'якому пісковику добре простежується зображення людини, диких і домашніх тварин, сцени полювання, танцю. На деяких зображеннях збереглися сліди червоної фарби, якою вони були розфарбовані в давнину.
Зверніть увагу, діти, на цей камінь, розфарбований червоною фарбою. Ви бачите фігури тварин, сцени полювання.
Це українське і це моє.
Цікаві історичні джерела знайшли археологи на стоянках?
Так. Так.
Цікаві.
Так.
Добре. А ми з вами з'єднаємо стрілочками зображення історичних джерел, ось вони на малюнках, і назви стоянок, на яких їх було знайдено. Читаємо назви стоянок. Королевська, Мізинська, Грот Кам'яна могила, печери Фатьма Коба та
Печера.
Стоянка
Мурзак Коба.
Кам'яна могила, печера Фатьма Коба та Мурзак Коба.
Так, Коба.
Так, ми бачимо на малюнках житла, рубила, удосконалені знаряддя праці, камінь розфарбований зображенням тварин червоною фарбою, прикраси та глечики. Перше, що ми з вами, діти, виділимо, які речові джерела не стосуються жодної з стоянок, які ми з вами прочитали. Ще не знаходили період мезоліту такі речові джерела. Маша Сміян, тебе послухаємо.
Вази.
Так, глечики. Мілана Бучина, твоя думка теж?
Вази та якісь
Так, посуд.
просто вази.
Так? Глечики – це ж посуд. Отже, Ми не будемо з'єднувати жодну стоянку з цим малюнком. Так, Королевська стоянка. Пригадуйте, дивіться на екран. Давні люди для виготовлення знарядь праці що використовували? Камінь. Ваня, з'єднуємо
Королевська стоянка.
Рубила.
Рубилом. Так, ось так, з'єднали. Добре. Далі, діти, Мізинська стоянка. Пригадайте. Ксюша Фісенко.
Такий дом.
Житла археологи навіть 5 круглих жител розкопали на Мізинській стоянці. І ще Аріночка додає.
Прекрасно.
І прикраси, так, на Мізинській стоянці.
Браслети.
Так, знайшли чимало виробів з бивня мамонта, і серед них це були прикраси і браслети з орнаментом. З'єднуємо Мізинську стоянку з двома історичними джерелами. Так, ви дивилися у відеофрагменті, діти, що знайшли в гроті Кам'яна могила?
Знаряддя праці та полювання.
На камені малюнки із зображенням тварин червоною фарбою. Так, з'єднуємо. І печера Фатьма Коба та Мурзак Коба.
Стріли та рубила.
Стріли та коп'є.
Так. Удосконалені знаряддя праці використовували люди в період мезоліту. Ми можемо і з'єднати і грот Кам'яна могила.
Виконали це завдання. На сторінці 13, діти, читаємо і встановимо відповідність між назвами згаданих стоянок періоду мезоліту та адміністративними одиницями України, у яких вони розташовані. Теж з'єднуємо. Так, Аріні слово надаємо.
Грот Кам'яна Могила, Запорізька область.
Так, розумничка. Ваня, твій мікрофон.
Печера Фатьма Куба, Автономна Республіка Крим.
Дякую. Ще хто бажає, Ксюша?
Печера Мурза-Коба, Одеська область.
Аріна, погоджуєшся з Ксюшею?
Ні, Автономна Республіка Крим.
Так, це дві печери в Криму. І залишилась Гребеніківська стоянка. Маша Улахли скаже.
Одеська область.
В Одеській області. Ось так, діти. Так, з'єднали?
Так.
Розгляньте адміністративну карту України. Знайдіть і підкресліть назви стоянок мезоліту, тобто оці назви, які ми щойно з вами опрацьовували. Отже, шукаємо Запорізька область. Ось Запорізька область. Підкреслюємо назву.
Говоріть, дітки, яка там?
Кам'яна могила.
Грот Кам'яна могила.
Кам'яна могила.
Так, підкреслили. Добре. Далі. Гребеніківська стоянка в Одеській області.
Криму.
Не перебивай, Аріночка, Ваню. Знайшли Одеську область. Ось вона. Підкреслюємо.
Мурзак Коба.
Гребенівська стоянка. Ось вона. Так. І знайшли Автономну Республіку Крим. Ось, діти.
Мурак Коба, Фатьма Коба.
Ось дві печери. Підкреслюємо. Ось так. Киїк, Коба не підходить.
Коба.
Киїк, Коба не підходить. Нам потрібна тільки
Мурза
так,
Фатьма Коба.
Мурза Коба, ось, і Фатьма Коба. Киїк Коба – це палеоліту. Так, ми її не будемо підкреслювати. А тепер, діти, полічіть на карті всі стоянки кам'яної доби і напишіть відповідь ось сюди цифрою. Так. Яку цифру написали? Скільки знайшли стоянок на карті? Всі стоянки. Ми підкреслили 4 і ще скільки?
4. Ще 4.
Брали. Так, 1, Королевська стоянка 2, Кирилівська 3, Мізинська 4. 4 плюс 4 буде
8.
Пишемо цифру 7. Так.
Запрошую на хвилинку відпочинку з піснею «Історія України за 5 хвилин».
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава! Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава!
Перегортайте, діти, аркуш. Я вас запрошую взяти участь і у географічній грі, яка називається «Сусідів України знаю, бо географію вивчаю». На сторінці 14 завдання номер 1. Виконай вправу «Упізнай за контурами». Напиши назви країн, контури яких наведені. Виконували ми з вами, діти, такі вправи?
Так.
Виконували. На сторінці 15 завдання номер 2. Виконай вправу «Знайди зайве». Зафарбуй кольоровим олівцем зайве слово переліку. Виконували такі завдання?
Так.
Виконували. Завдання номер 3 складається з двох завдань. Перше – позначити прапор Молдови на першому рядку, а на другому позначити прапор Словаччини. І четверте завдання – розгадай ребус. Я вам, діти, пропоную вибрати одне завдання за бажанням, виконати його, потім ми перевіримо, і ви, якщо виконаєте правильно, поставите біля номера свого завдання цифру плюс або мінус. Ну, я впевнена, що ви оберете і виконаєте завдання правильно. Отже, подивіться, оберіть, яке завдання будете виконувати. Так, Маша визначилася ще. Так, визначили. Отже, діти готові?
Я теж.
Так, до роботи, мої хороші, до роботи.
Маша Сміян виконала завдання номер 3. Добре. Так. От, дітки приєднуються. Молодці, добре, добре. Почекаємо ще дітей. Хто обрав завдання номер 1? Подивіться на екран. Перевірте. Контури якої країни ви позначили? Написали їх назву. Так, перевірили. Завдання номер 2 хто обрав? Увага на екран. Подивіться, які слова зайві в переліку. Перевірили. Третє завдання, хто обрав, увага на екран. Ставите плюс, якщо правильно виконали цю вправу. І хто розгадував ребус? Відгадка.
Польща.
Польща.
А я два завдання обрала.
Три. Два завдання. Розумничка. Отже,
І я вибрала два завдання.
так, молодці. Тому ж так, напишіть, якщо ви правильно виконали завдання, позначте плюсиком.
І я. У мене четверте завдання та третє плюсик.
Молодець, Соломія.